Київстар спільно з фондом компетентної допомоги армії «Повернись живим» започаткували ініціативу «Нам тут жити», завдяки якій 146 інженерно-саперних груп Сил підтримки ЗСУ отримали все необхідне – сучасне спорядження для розмінування та нові авто. Наразі досягнута й найголовніша мета – збір на 180 мільйонів гривень закрито.
Ми купуємо обладнання, ви бачите позаду мене обладнання для розмінування, захисні костюми та автотранспорт, які повністю задовольняють команди, які займаються розмінуванням. Я дуже-дуже задоволений. Мені казалась ця цифра космічною, коли ми починали проект. Да. В результаті, що мене навіть тішить найбільше, ну, приблизно 60 мільйонів з цієї суми, 30 мільйонів – це Київстар та клієнти Київстару, плюс 30 мільйонів, а все решта – це люди та компанії, які доєдналися до нашого збору.
Сучасне спорядження для саперних бригад не лише убезпечить життя військових, а й значно прискорить звільнення територій від небезпечного спадку.
Всього в рамках проекту ми забезпечуємо 146 груп розмінування, відповідно 146 комплектів. Якщо сьогодні 40, то 106 вже передано. Це ті сапери, які займаються розмінуванням як вже деокупованих територій, там Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, так і в районах, де ще йдуть активні бойові дії, але живуть люди.
Саперні бригади подякували за спорядження. Кажуть, воно не лише спростить їх роботу, а й зробить набагато ефективнішою.
Отримали бронекостюми, отримали набори на саперні групи, маленькі набори на індивідуальні, металошукачі отримали, дрони. Корисна штука для сапера, дуже потрібні і можна спасти просто чиєсь життя.
Для «Київстар» допомога у розмінуванні – одна з найголовніших місій. Там переконані, тільки разом ми сила і тільки спільні зусилля пришвидшать процес розчищення та відновлення України, в якій нам будувати майбутнє та жити далі.